Ми живемо в час, коли історія відбувається на наших очах. Зникають одні держави та з'являються нові. Спокій обертається на кризу, а деяке зло, здається, вічно повертається. Тим дивніше для нас звучить ідея так званого кінця історії. Адже серйозно, як ця історія може завершитися? Кожен автор мріє вигадати таку назву, яка б миттєво привернула до себе увагу і більше не відпускала. Як авторка YouTube-каналу, я це чудово розумію. Але важко знайти назву клікбейтнішу за ту, яку вигадав американський філософ і дослідник Френсіс Фукуяма для своєї першої та найвідомішої праці. Це відео – другий випуск нашої рубрики «NeApolitychni книги», у якій ми розповідаємо про класичні та нові тексти, пов'язані з політикою. І сьогодні у нас на черзі «Кінець історії та остання людина» Френсіса Фукуями. Одна з найвідоміших сучасних книг про політику і розвиток людства в цілому, про яку всі чули, але не всі читали. У цьому відео ми поговоримо про те, як історія може завершитися і чому це могло статися у 1806 році, чому всі хочуть стати останньою людиною, але цього не варто робити. І хто такий, зрештою, сам Фукуяма? Наївний ідеаліст або ж і справді людина, яка зазирнула в майбутнє. Крім того, ми розберемо аргументи самого Фукуями та головну критику його книги. Вперед, NeApolitychni. Фукуяма стверджує, що кінцем людської історії є поширення по всій планеті ліберальної демократії, як найбільш стабільного та ефективного суспільного устрою. На момент публікації книжки великі конкуренти ліберальної демократії, фашизм та комунізм зазнали невдачі. Але як історія взагалі може завершитися? Наше повсякденне бачення історії відрізняється від того, яким користується Фукуяма. Для нас історія – це нескінченний потік життя людства, події в політиці, культурі та науці. Як зазначає сам Фукуяма, така історія справді навряд чи колись зупиниться. Але Фукуяма говорить про універсальну історію людства – єдиний процес, який має свою початкову та фінальну точку. Інакше кажучи, якби людство було персонажем серіалу, то яка в нього була б сюжетна арка? Яка мотивація та мета? Адже життя персонажа після завершення серіалу триває, але його історія завершена. Таке бачення історії Фукуяма запозичив у свого улюбленого філософа Георга Гегеля. Якщо коротко, то історія для Гегеля – це боротьба різних ідей, що відбувається за законами діалектики. Ось у нас є перша ідея – теза. На противагу з'являється друга – антитеза. А після їхньої боротьби з'являється третя ідея – синтеза.
Але ця третя ідея теж недосконала. У ній теж є суперечність, і коло починається заново. Тому історія, на думку Гегеля, завершиться тоді, коли людство знайде і втілить таку суспільну ідею, що розірве це замкнене коло та подарує нам стабільний та ефективний політичний лад. Для Гегеля це сталося у 1806-му, коли Наполеон переміг пруську армію, що засвідчило, на думку філософа, перемогу принципів Французької революції для всього людства. Схожого погляду на історію як на діалектичну боротьбу дотримувався і Карл Маркс. Він, щоправда, бачив її як боротьбу класів, засновану на економічній експлуатації, про яку ми детальніше розповіли у відео про його «Капітал». Ви завжди можете запропонувати у коментарях свої ідеї для наступних відео про книги, або ж стати нашим патроном, як це вже зробили ці чудові люди. А ось 20 століття. Зі слів Фукуями, це час песимізму. Після двох світових війн інтелектуали західного світу почали дотримуватися думки, що в історії немає ніякого сенсу. Адже якби нею керував Бог або вищий принцип, то як він міг допустити жахіття концтаборів та війни? Як може існувати прогрес, якщо одне з найрозвинутіших суспільств свого часу охопив нацизм? Може, ідея єдиного розвитку людства – це просто вигадка західної цивілізації, а в кожної країни свій унікальний шлях? Спокійно, каже Фукуяма, все не так погано. І насправді існує прихований механізм, який направляє історію людства. По-перше, працює науково-технічний прогрес. Природничі науки та технології постійно змінюють наше життя, і не лише на побутовому рівні, а й на глобальному. Цей процес є незворотним, і його мають прийняти всі держави, якщо вони хочуть вижити. З цього Фукуяма робить перший висновок. Історія не циклічна, і людство кудись рухається. Що ж, тут важко посперечатися. А ось другий висновок варто обговорити детальніше. Фукуяма стверджує, що так само невідворотним є поширення та панування капіталізму, ліберальної економіки. Свого часу вона перемогла традиційний лад та головного конкурента – планову економіку крайніх лівих. Чому? Тому що капіталізм швидше реагує на зовнішні та внутрішні зміни та краще забезпечує матеріальні потреби. Натомість планова економіка була ефективна лише в часи індустріалізації, однак потім стала недієздатною. Тому, зрештою, ринкові реформи обрали і праві автократії, такі як диктатура Франко в Іспанії та Піночета в Чилі, і ліві тоталітарні режими, наприклад, реформи Дена Сяопіна в Китаї та невдала перебудова у СРСР. Деякі держави можуть стримувати розвиток капіталізму, але цим вони лише гальмують свій розвиток і втрачають потенціал.
Тому тріумф ліберальної економіки на планеті є незворотним. У цілому з цим висновком можна погодитися, хоч і з деякими застереженнями. Адже капіталізм не зовсім те саме, що ліберальна економіка, і може мати різні форми – від політики невтручання до злиття державних і приватних корпорацій. Натомість третя теза, яку висуває Фукуяма, є найбільш дискусійною. Він стверджує, що постання ліберальної демократії також є незворотним процесом внаслідок певних закономірностей розвитку людства. Але як це довести? Адже от у чому проблема. Ліберальна демократія не завжди є ефективнішою за тоталітарні режими, особливо праві. Дуже багато країн здійснили ривок у модернізації та розвитку економіки саме під керівництвом диктатур. Так сталося у Південній Кореї та на Тайвані, в Іспанії та Туреччині. Водночас демократичне врядування може привести до внутрішніх конфліктів, нестабільності та стагнації. Тому постає питання, чому люди знову і знову борються проти авторитарних режимів? Навіщо вони ризикують своїм життям і матеріальним благом, щоби скинути часом ефективне керівництво? Річ у природі людей, яким недостатньо самого лише матеріального задоволення, і які також хочуть визнання. Фукуяма визнає, що людська природа постійно змінюється, але дещо стале у ній все-таки є. Щоб розібратися в цьому, він звертається до витоків європейської філософії, давньої Греції, а саме до Платона, ще одного з улюблених філософів Фукуями. У своїй державі Платон описує три складові людської душі. Перша з них відповідає за бажання, задоволення та інші витребеньки. Друга складова розумна та відповідальна. Це вона планує наперед, вчасно зупиняється і дає можливість безпечно втілити наші забаганки. І, на думку Фукуями, успішні диктатури цілком задовольняють ці дві частини душі. Але є ще третя, найбільш загадкова, яка грецькою називається тимос. Тимос – це людський дух, почуття справедливості, гідності та гордості. Це особливе бажання власного визнання, що часто бере гору над розумом та іншими бажаннями. На думку Фукуями, криза правих та лівих диктатур полягає в тому, що вони не змогли забезпечити почуття справедливості та гідності для більшості населення. Їм властиві закріплена нерівність, примус до компромісів із совістю, відсутність політичних, а часто і громадянських прав. Саме із тимосом Фукуяма пов'язує головну сюжетну арку людства – боротьбу за визнання. Причому є дві протилежні тенденції. Перша з них – мегалотимія.
Це прагнення реалізувати свою гідність та визнання шляхом перевершення інших людей. Мегалотимія пояснює як бажання займатися екстремальними видами спорту, так і бажання мати своїх двох рабів, або ж пропагувати вищість власної раси. Друга тенденція – це ізотимія. Прагнення зрівняти гідність і визнання всіх людей на світі. Першою ідеологією, що пропагувала ізотимію, було християнство, для якого всі люди були рівні перед Богом. Ізотимія пояснює, чому ми готові боротися не лише за свої, а й за чужі права та прагнемо справедливості. Але в екстремальних проявах вона обертається на тоталітаризм Пола Пота, що хотів встановити в Камбоджі безкласове суспільство шляхом геноциду. За Фукуямою, людська історія – це не лише спроба досягти найбільшого достатку та безпеки, а й боротьба за визнання. Вона стимулювала революції, війни та творчі зусилля людей в усіх сферах. Відповідно, кінець такої історії настане тоді, коли з'явиться політичний лад, за якого всі люди визнаватимуть гідність одне одного, матимуть політичні та громадянські права та зможуть вільно реалізувати свій потенціал, не загрожуючи стабільності суспільства. Саме це і пропонує, на думку Фукуями, ліберальна демократія. Це не означає, що вона завжди найбільш ефективна, адже автократії можуть випереджати її в цьому. Крім того, у сучасних демократій чимало недоліків – безробіття, корупція, міжетнічні та релігійні конфлікти. Але чи має вона такі ж корінні суперечності, які є в правих та лівих диктатурах? Фукуяма вказує на дві головні претензії до ліберальної демократії. Одна з них з лівого боку ідеологічного спектра, а друга з правого. Якщо їх можна подолати, то ліберальна демократія справді може стати кінцем історії. Ліва критика, зі слів Фукуями, полягає у тому, що ліберальна демократія не здатна досягти ізотимії. Інакше кажучи, вона не зможе забезпечити справжню рівність ані в економіці, ані в суспільному визнанні. Тому в ній продовжаться різноманітні соціальні конфлікти, що призведе до її руйнації. Фукуяма вважає подібну критику відносно простою, адже насправді не потрібно досягати повної рівності. Достатньо усунути штучну нерівність, на кшталт системи апартеїду, традиційного суспільства, а також поділу на касти чи замкнені класи. Тобто ми маємо надати всім людям рівні можливості, за яких матиме значення лише природна нерівність, різниця у здібностях, талантах і вподобаннях.
Значно більше занепокоєння у Фукуями викликає права критика, яка вказує на складнішу проблему. А що як рівність у визнанні справді здійсненна? І тоді люди втратять будь-які амбіції та бажання перевершувати інших, втратять свою мегалотимію. Головним натхненням у цих думках для Фукуями стали праці відомого німецького філософа Фрідріха Ніцше. Саме в нього Фукуяма позичив поняття останньої людини. Так само, як кінець історії не є буквальним кінцем історії, так і остання людина не є останньою біологічною людиною. Це збірний образ людини, яка живе у достатку та не має проблем. Вона цілком задоволена тим, що має, і не прагне чогось радикально іншого. Остання людина позбавлена рис, які Ніцше вважає справді важливими. Вона не здатна ризикувати, не здатна творити власні цінності. Коротше кажучи, ні риба, ні м'ясо. Ліберальна демократія у разі успіху може породити суспільство останніх людей, щасливих, але без жодного руху вперед. З іншого боку, можливий революційний сценарій, коли деякі люди почнуть займатися екстремізмом, спробують повернути суспільну нерівність або ж розпочати війни проти інших держав, щоб наситити свою мегалотимію. Утім, Фукуяма переконує, що задовольнити бажання особливого визнання своїх рис можна і безпечним шляхом у демократичній політиці, бізнесі, творчості та спорті. Як приклад, він наводить Японію часів шогунату, коли в країні нарешті зупинилися нескінченні феодальні війни, і життя людей стало в цілому ліпшим. Проте це не зробило японців розніженими або позбавленими всілякого інтересу. Навпаки, саме в цей час в Україні розвинулися живопис, театр, бойові мистецтва та інші сфери безпечної конкуренції. Для успішної ліберальної демократії також знадобляться NeApolitychni громадяни, які активно братимуть участь у суспільному та політичному житті. Адже, на думку Фукуями, саме активна участь в обговоренні та вирішення нагальних проблем дасть людям справжнє визнання свого внеску та гідності. Деякі люди залишаться незадоволені навіть у цій ситуації, ті, що бажатимуть більшої рівності, або ж навпаки нерівності. Але саме ліберальна демократія зможе найкраще ладнати з цими двома протилежностями. І саме тому, на думку Фукуями, вона стане кінцем історії.
Кінець історії та остання людина, мабуть, найбільш критикована книжка сучасності, адже тільки лінивий не дорікнув Фукуямі ідеалізмом. Претензії різного ступеня якості висували і прихильники демократії, і її вороги, і праві, і ліві, і вестерни, і представники країн, що розвиваються. В цілому можна виокремити декілька головних аргументів критиків. Перше, прогноз Фукуями не справдився, адже минуло ось уже понад 30 років з моменту публікації книжки, а ліберальна демократія не запанувала по всьому світу. Утім, сам Фукуяма ніде не давав прогнозів щодо конкретного часу, за якого має настати кінець історії, і попереджав, що цей шлях буде тернистим. Тому цей аргумент не дуже працює. З іншого боку, кінець історії можна відтак постійно переносити, що теж не грає на користь Фукуями. Друге, чого це вона взагалі має панувати по всій планеті? Фукуяму звинуватили у європоцентризмі і пропаганді устрою США та Великої Британії для країн інших культур, яким він геть не підходить. Утім, Фукуяма пише, що інститути ліберальної демократії не обов'язково залежать від культури. Тому вони змогли б працювати, наприклад, в Іспанії та Португалії, яким свого часу пророчили вічні диктатури. А як ви вважаєте, чи можлива демократія у, наприклад, Ірані, Китаї чи навіть Росії? Пишіть в коментарях. Третє. А чому взагалі ліберальна демократія має хоч десь панувати? Можливо, це взагалі не така чудова форма врядування, як її показує Фукуяма. Критики вказували на неточності, занадто абстрактні аргументи та засліплення своїми переконаннями. Тут можете зробити висновок самі, оцінивши хід думок Фукуями та його аргументи з нашого відео. Мабуть, наймасштабніше критикував кінець історії колишній викладач Фукуями у Гарварді Самюель Гантінгтон. У відповідь на книжку Фукуями він написав свою «Зіткнення цивілізацій». Якщо коротко, у ній Гантінгтон описує 9 головних цивілізацій, що існують на планеті, кожна з яких має власні цінності, культуру та принципи. І тому між ними завжди існуватимуть конфлікти. Україну, до речі, Гантінгтон відніс до православної цивілізації разом з Білоруссю та Росією. Іронічно, але зіткнення цивілізацій є, мабуть, другою після кінця історії сучасною книжкою за кількістю критики. А детальніше про відповідь Фукуями на незгоду свого колишнього вчителя ви можете прочитати у статті, яку він видав у Wall Street Journal через місяць після теракту 11 вересня 2001-го. Після цієї трагедії багато хто знову згадав про кінець історії, тепер вже з гіркою іронією.
Френсіс Фукуяма у кінці історії намагався показати, що ліберальна демократія неодмінно запанує в усьому світі, оскільки вона не суперечить капіталізму і найкраще реалізує людське бажання до гідності та визнання тимосу. Нам здається, це не найгіршим сценарієм кінця історії, хоч він і станеться не в якусь конкретну мить, а скоріше виглядатиме як тривалий та складний процес. Імовірно, краще можна було б зрозуміти ідеї Фукуями, якби він назвав свою концепцію не кінець історії, а, наприклад, кінець боротьби за визнання, що більше відповідало б суті написаного. Але чи звернули б тоді на книжку таку саму увагу? Найважливішим внеском Фукуями у сучасне розуміння політики та суспільства став наголос на важливості потреби у визнанні та справедливості. Ця концепція допомагає зрозуміти явища, які здаються на перший погляд ірраціональними: спалахи релігійного екстремізму, відчайдушну боротьбу за громадянські права або ж за власну незалежність проти сильнішого ворога. Чи справді ліберальна демократія є найкращим способом балансувати між рівністю та свободою? Гадаємо, поки що так. Зрештою, Україна також рухається у напрямі ліберальної економіки та політичної свободи. Фукуяма пише, що постання демократії неможливе без демократичних людей, тобто активної участі та боротьби за свої цінності. Утім, часто про це забувають, очікуючи, що кінець історії та щасливе майбутнє настане само собою. Ми ж закликаємо вас до розсудливого ставлення до цієї та інших книг. Варто брати до уваги контекст, зважати на чужі оцінки, але й намагатись самим зрозуміти ідеї автора та цінність інформації. Також пам'ятайте, що часто важить не те, які відповіді дає автор, а те, які запитання він ставить і якою логікою керується. Ми б хотіли порадити вам все ж прочитати кінець історії, але виявили, що, на жаль, її не існує в українському перекладі. Тому порадимо вам іншу книгу автора, а саме «Витоки політичного порядку». І залишивши коментар під цим відео, ви ще й отримаєте можливість виграти сертифікат від книгарні «Сенс». Зрештою, якщо ви цілком не згодні з Фукуямою, це теж нормально. У такому разі лишається подякувати йому за проукраїнську позицію і чекати наших нових відео, щоб лишатися NeApolitychni.